двадцять четверте лютого. Росія напала на Україну. Перші удари окупанти завдали по центрах воєнного управління, аеродромах та військових складах в Харкові, Києві, Дніпрі та інших містах. Збиті з пантелику українці прокинулись від вибухів та дзвінків рідних. Від слів «Росія напала» люди мало не втрачали свідомість. Усі довкола говорили, що ми не маємо шансів, але Україна вистояла. За декілька днів вдалося завести мотор волонтерства, а вже зараз ми дивуємо увесь світ тим оснащенням, яке можемо придбати за кошти українців. Наймасштабніший збір – шістсот мільйонів гривень на Байрактар. Натомість його нашій державі надали безкоштовно. А за зібрані кошти придбали не менш необхідне обладнання.
Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато.
Росія хотіла взяти Київ за три дні, однак недолугі окупанти провалили і план А, і план Б, бо всі їх дії закінчуються тим, що вони назавжди залишаються в українському чорноземі. За півроку боротьби ми усім продемонстрували свою міць та незламність.
Півроку тому Росія оголосила нам війну. двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україну. За ці шість місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий.
Українці ще в перші дні війни довели, що чинити опір можуть навіть без зброї. Люди голіруч зупиняли танки окупантів та не пускали їх у села і міста, тим самим демонструючи, що руському міру тут не місце. Українці готували пекельні коктейлі, аби палити ворогів. Фермери забирали техніку окупантів. Та у дві тисячі двадцять другому році масштаби війни зовсім інші. І без якісного озброєння вбивати ворогів в рази складніше. Однак про перемогу України тепер говорять без перестороги. Адже після появи важкого озброєння у арсеналі Зе Ес У ворог почав зазнавати більш значних втрат.
Якщо наші партнери будуть продовжувати нам допомагати, вже абсолютно без сумніву, що вони допомагають переможцю, а не поразнику. Вони ж раніше вважали, що ми в поразці закінчимо, за три дні здамо Київ. І тому нам з вами не дуже сильно допомагали, тільки підтримували. Але коли вони повірили, що перемога за Україну абсолютно реалістичний план, вони захотіли стати співучасниками цієї перемоги. І тому тепер важливо, щоб ми синхронізували наші плани на контрнаступ З їх допомогою.
Минуло півроку повномасштабного вторгнення. За цей час українці згуртувалися. Вони продемонстрували свою готовність до будь-якого розвитку подій. Наш народ показав всьому світу, що означає єдність та що таке жага до свободи. Тепер справа за країнами-друзями, які мають допомогти знищити ворога. Щоб війна не повторилася ніколи знову, щоб діти жили під мирним небом, щоб знову чули шкільний дзвінок та сідали за парти, щоб більше ніколи не доводилось збирати хліб із замінованих полів. Шлях до перемоги тернистий, проте він не за горами. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.